Вітаю у Задзеркаллі. Сіла розпаковувати колоду, але зрозуміла, що мені потрібна свічка. <laughs> Конкретно зелена свічка для цієї колоди. Я не знаю, чому зелена, але вирішила її зробити. Зараз спробую вощину розрізати. І подивимося, що з цього вийде. Мені не дуже зручно, бо тут у мене камера розташована, але я хочу зробити низеньку свічечку. В принципі, мені не потрібно прям розрізати, достатньо намітити. І ось так вона прекрасно ламається. О, в мене досить класно вийде. Угу. Так, зовнішній шар трошки буде клас. Зараз візьму фітіль. Мабуть, візьму сьогодні джут. Ось такий. Він у мене не провощений. Зазвичай ліпше провощувати, тому що вони... Але мені зараз ліньки, мені хочеться швидко зробити <laughs> свічку і заспокоїтись, бо мета сьогодні була якраз не зняти відео про е, те, як я роблю свічку. До речі, в мене вже був майстер-клас. <clears throat> Це достатньо легко робити свічку з вощини, тому дуже рекомендую. Зараз я додам якогось аромамасла. У мене є така скринька з олійками, аромаолійками. Зараз подумаємо, яке я хочу. Ялівець. Ну, можливо. Хочеться, щоб цей е, запах не був таким дуже троянда. О, ні, троянда ні. А, гвоздика. Ну, от, до речі, гвоздика. Вербена дуже класно пахне. Розмарин. Яскравий аромат. Я взагалі люблю чайне дерево найбільше. Іланг-іланг. Не дуже його люблю, хоча він дуже корисний. Шавлія, отак. Чи шавлія. М'ята. Вау, м'ята. М'ята просто супер. Для літа це прям клас. Ну, мені вже хочеться не свіжого, а в нас похолодало, і мені хочеться вже чогось такого Пачулі, так, пачулі. Так. Ні, це теж не те. Я поки зараз всі не перенюхаю, я не заспокоюсь. Сосна, чабрець. Ай, чабрець, класно. Ні, я хочу знайти лимон, чесно кажучи. Ялинка, апельсин. Ну, можливо, апельсинчик. У мене просто тут є така суміш. О, знайшла лимон. Ну, точніше, я роблю суміш лимон, апельсин і гвоздика. І це прям, знаєте, така осінньо-різдвяна історія. Сандал, який вже майже не пахне. Так, олійки я вибрала. У мене тут гвоздика. Я не знаю, можливо, українською якось інакше. Хоча ефірна олія гвоздики тут українською. Шавлія або шавлія, лимон і апельсин. От я не знаю, мені тут щось зайве, мабуть, шавлія. Ну, я все одно додам. З травами зараз не буду заморочуватись, чесно кажучи, бо їх треба подрібнювати. І з травами у мене трошки довший процес. Я зазвичай, ну, масла також інтуїтивно обираю, але все ж таки так, гвоздика. Але з травами трошечки все одно це все довше відбувається. І апельсинчик. І так, я зараз багато крапаю, тому що масла у мене вже менш концентровані. Вони вже в мене такі старічки. Я їх використовую для своїх свічечок так, доволі рясно. Ну і, в принципі, мені подобається, щоб аромат був таким дуже відчутним. І скручуємо ми <clears throat> дуже щільно. Ем, звісно, ну я бачила, продають такі свічки, які прям скручені дуже вільно. В принципі, так теж можна, якщо вам подобається, але мені більше подобається, коли особливо оця серединка така, ну прям щільна-щільна. Ну і все. Поїхали. Тепер, що ми робимо далі? Ми далі прикріплюємо, з'єднуємо. І у нас виходить таке далі полотно. Ага, погано закріпила. Ось так. І поїхали далі. Все, далі вже трошки вільніше кручу. Мені далі вже подобається більш вільно. Зараз ще закріпимо. Ага.
Ось так. І все у нас буде прекрасно горіти. Єдине, що от я думаю, фітіль чи не затонкий гніт. Ну, подивимося. В принципі, має бути нормальний. З'єднуємо нашу свічечку в коло. Ну, сюди ще наговор якийсь іде певний, звісно ж. І а, ми завжди закриваємо. Ну, знаєте, в мене кожна свіча програмна, <laughs> в мене простих не бува, тому в мене завжди закрите дно. Ну, це залежить, іноді можна і не закривати, там є моменти, коли можна не закривати, але для ті, з тією метою, з якою я зараз роблю її, то я закриваю. Так. Прибираємо зайвий хвостик. Все. Тут на горі ми також програмні свічки закриваємо. Вона вже так потрясно пахне. Я закриваю в трикутник зазвичай. Ось така у мене тема виходить. Можете в квадрат, можете в кілька кутів, можете загладити так, як знизу, як завгодно. Потім можете її обкатати в квітах, наприклад, сухих. Я цього року лінива була, я не сушила квіти, мені не хотілося. Тому е, залишаємо так. У мене залишається свічечка так. Ось така свічка. Пахне вона просто бомбічно. Шкода, що я не можу аромат вам передати <laughs> через екран, але можете собі уявити. І це прям найкращий антистрес. Знаєте, Worry Stones зараз дуже модні. І ну, це реально крута штука. У мене антистрес навіть на столі лежить, таке тісто. Ну, це не тісто, це спеціальна, спеціальний антистрес м'ячик. Але оце нічим не гірший, навіть кращий, ще й плюс магія. Бажаю вам магії у вашому житті.